Куряча лазанья, таку навіть на дієті можна. Якщо зберегли, киньте смайлик у коментарі. В сковорідку вливаємо олію, закидаємо цибулю і солодкий перець, вимішуючи, смажимо чотири-п'ять хвилин. Додаємо нарізане відварене філе, помідорне пюре, сіль, перець, паприку, орегано. Перемішали, кинули лаврушку, накрили кришкою і тушкуємо на малому вогні п'ятнадцять хвилин. Тим часом робимо соус бешамель. В розігріту каструлю вкидаємо масло і розтоплюємо. Додаємо борошно і активно вимішуємо. Вливаємо молоко, вимішуючи. І спеції сіль, перець та мускат. Перемішуючи, доводимо до легкого загустіння. Складаємо лазанью. У форму викладаємо шар м'яса, далі соус бешамель, далі два-три листи для лазаньї. У мене вийшло таких два шари. Зверху листи теж полийте бешамелем і присипаємо тертим сиром. Накриваємо фольгою і на двадцять п'ять хвилин при двохстах градусах в духовку. Зняли фольгу і ще п'ятнадцять хвилин в духовці. І готово! Всім смачного!